Молиться. З такими легко працювати після зібрання або вдома. Не вічно ж вона буде молитися. Добре, що хоч небагато таких. І ще оця сестра, бачиш, з Біблії. Для мене у них своя стратегія. Зараз вона дуже небезпечна, але коли я через її подругу запушу на неї обман, подивимося, як вони стоять.
Диявол ще продовжував говорити, коли проповідник почав наголошувати на важливості спілкування з Богом, готуючи зібрання до молитви. Усі ожили, все більш відчуваючи присутність Духа Святого. Здавалося, сам Господь прийшов до дітей своїх. Сатана заметушився, але продовжував.
Я тобі сьогодні багато показав. Ти можеш мене бачити, бо ти розумніший від інших. Ти можеш стати найбагатшим і найщасливішим від всіх. Ти бачив мою владу і силу, і тобі я довіряю.
Відійди від мене, сатана. Ти неправдомовець, ти батько неправди, ти батько всякого беззаконня. Ти кажеш, ти сильніший за всіх, але я знаю, що є той, хто сильніший за тебе, той, хто переміг тебе. Ти кажеш, що тобою добре жити, але є той, з ким жити краще, це Ісус Христос. Є ще кров Христа, яка була пролита за нас, яка очищає від всякого гріха. Є ще Голгофська жертва, яка була за нас принесена. А є пекло для тебе приготоване. Ісус наш Господь і наша охорона.
Почувши про кров Христа, сатана захвилювався. Він не чекав такого розвитку подій. Слова про Голгофу привели диявола в жах, адже там він переможений. Ім'я Ісуса змусило його ганебно втікати з служіння. Радість перемоги переповнила серце Саші, і коли всі стали молитися, слова подяки Господу полилися до неба. Сповнене Святим Духом серце благословляло свого Відкупителя. Справді, Бог перебуває в народі своїм. Господь переможець, і його жертва сьогодні – єдиний засіб для одержання перемог. Як добре жити з Ісусом і ніколи не слухати ворога душ людських, але завжди перемагати його кров'ю Ісуса Христа.
Дорогі друзі, можливо, до когось з вас зараз сатана промовляє яким-небудь способом. Знайте, що є той, до кого можна принести свій біль, свої гріхи. На Голгофу принесіть їх перед Господом. І за все йому слава. Амінь.